Привіт всім любителям міні-агротехніки. Сьогодні таке нетипове відео. Сьогодні такий у нас обзорчик. Обзорчик три де моделі е, саморобного мототрактора. Ця тема зараз е, дуже популярна про мототрактор. Багато народу купує ці трактори, е, багато переробляє, людям подобається, їздять, катаються. Я свого часу колись, коли їх ще не було, бачив відео, дуже мені воно подобалося. Хотів собі також зробити ото діло. Ну і намалював таку модельку, вона валялася десь поміж файлами у мене, от я її на днях домалював. Ну і власне хочу поділитися нею з вами. От, можливо, хтось собі щось цікаве візьме з цієї модельки при переробці в мототрактор. Ну от, хто не, не хоче переробляти, то зараз дуже чудові появилися моделі, навіть мені вони більш подобаються, чим оці старі. Зараз китайці вже зробили повнопривідну модель, на днях появилася чотири на чотири, п'ятнадцять вісімнадцять вроді кінських сил, є такі модельки. Так от, хочу сказати, що дякую хлопцям за те, що зняли цей тракторець. Я просив відео зняти, і вони записали також відео віддільно. Я просив, щоб записали, звідки йде привід на передній міст. За це вам велике спасибі, пацани, дякую. Це пригодиться людям, які хочуть подивитися. От мені, наприклад, дуже було цікаво, як то китайці це все е, реалізували. Ну, все ж таки, знову, не вистачає мені того на тракторі, немає там навіски, ну та й багато чого там немає. Того, що хотілося б побачити. Я от, як замітили на, ну, в групі, на форумах, я не є любитель отої мотоагротехніки. Мотоблок так, а от е, мототрактор, то для мене воно таке, ну, поламаний мотоблок і неповноцінний трактор, тому що е, функції мотоблока він втратить, він втратить ту, ту, ту мобільність, ту маневреність, маленьке, таке компактне. От. А от від трактора він особо нічого не получить, тільки колеса лишні. О, і потенціал він свій не розкриє. Тим більше у мене моторчик слабенький. Для такого мототракторця, я думаю, менше п'ятнадцяти кінських сил нема чого й пробувати. Тому що простий, без ведучого передка, ще яка на чотири на чотири, я думаю, не дуже буде класна штука. От по тому я так подивився, люди купили, я подивився, яке воно, як воно їздить, гарно таку заводську модель бачу. Подивився, як воно їздить, так, і зробив для себе висновок, що не буду я то купляти. Купив собі побит, такого побитого трошки прикарпатця, помалу його реставрував, от, і вже помалу можна робити ним. Так от, Зараз розглянемо цю модельку. От, можливо, дійсно хтось для себе щось знайде цікаве. Не думайте, я нікого не відраджую там купувати, не купувати, переробляти, не переробляти. Я от сказав чисто свою думку, як я то вважаю. Ладно, не буду відхилятися від теми. Коротше, така була намальована мною моделька. Ну, от, як бачите, компоновка така досить цікава, нестандартна. У нас стоїть нестандартно, як для таких тракторців, коробка розвернута. Як ви вже побачили і зрозуміли, коробкою вперед. Чому іменно коробкою вперед? Є багато компоновок, є такі, що коробка назад, коробка отак, догори, рычаг переключати удобно. Ну, я отак сидів, малював спочатку на папірці, то то все діло, і мені чомусь саме більше сподобалося отак. Отакого я не бачив, хто так робив. Я ото намалював схемку, схемка намальована була три роки тому. Десь картинка, не знаю, де валяється. Кидав то на форум, ніхто на то уваги не звертав, не знаю. Ну, зараз покажу вам, побачите. Висловитеся ви, що, що, що воно таке, як ви вважаєте, яке воно, чи воно має право на життя, це так собі, хай буде проектом. Так от, від ремнів, звісно, не вдалося нікуди втекти, ланцюги також тут присутні. Бачив модельку, та й ви, напевно, теж бачили, там є такі, зробили тракторець такий досить красивий, чотири на чотири, він гарно їздить. От, ну, одне мені не подобаються ті ланцюги, що там у нього на полуосях, а остальне досить чудово. От бачите, така моделька корява, крива, колесо зміщене. Ну, я то так домалював, на скору руку просто скопіював. От, головне, покажу вам компоновку, як воно все зроблено. Е, так от, тут масштабність теж не дуже збережена, тут так просто розкладені агрегати, щоб було розуміти, що звідки і куди. Так, є двигун, від двигуна ремнем ось так йде на такий шків. От, шківа того на цей переходить. Так, далі з цього шківа у нас йде на оцей. От. І тут іде привід вже. В основному коробка запитана у нас виходить. Ця, оцей вал, він дає регулюватись вперед-назад для того, щоб натягувати цей ремінь. Але тим самим ми робимо ослаблення цього. Ну, а це натягується або роликами, або вперед-назад. Двигуном рухати. Чому так? Так, тому що буде більше місця, ремні будуть сховані трошки під низом, не треба таких кожухів тих великих. Ну, треба кожухи, звісно, але вони будуть так більш-менш прикриті і не так видаватися, як у тих моделях, що така як стіна зліва від вас. Так.
Тепер, тепер е, як організований е, передній міст. Передній міст планувалося брати від УАЗіка. Тут не намальовано навіть. Брати від УАЗіка. Зараз я покажу, там у УАЗіку така є от, редуктор його. І коротка полось з одного, короткий чулок з одної сторони і з іншої сторони довгий чулок. Планувалося робити так: той довгий обрізати так само, як короткий. Іменно сам чулок, там його забивати туди. І шукати таку ж коротку полось і вставляти туди, щоб полосі були нормальні, не нарізати ніякі зуби, просто обрізав і дві однакові полосі втулив. От. І колія, яка була, така би була. Так, привід до моста. Колись тих е, головів на мототракторах, я то головами називаю, от ті штуки, що висять, ну розумієте, які, що йде від фрези. От, їх не було. Я от планував робити таку коробочку, подібну на фрезу, щоб от включати, щоб включати, виключати. От. Вона може бути, от бачите, тут зліва, а тут може ще справа вивести. От. Тепер такі є в продажі, таку можна купити, є і інші там компоновки. От. Ну, таку можна купити. Тоді треба було робити. От. З цієї штуки у нас іде привід на проміжуточний міст. Це є міст від Volvo триста шістдесят. От такий ви бачили на, на відео прицеп чотири на чотири. От. Він йде з такими, як сказати, кулаками. Тут йдуть кулаки. От тут у нього така як ступиця, і далі йде шрус і вісь, і знову шрус уже на колесо. Ну, понятно, для незалежної підвіски, так як по передньопривідних машинах. Так от, привід планувався брати звідти, де є фреза. Чому звідти? Тому що наша фреза отут, вона йде синхронно з колесами. Колеса наші на кожній передачі, звісно, крутяться з різною скорістю, і я так дивився на полі, коли працював, пробував на різних скоростях, так у нас фреза синхронно з тим всім ділом крутиться відповідно швидше. Чим вища передача, тим швидше крутиться. От. А от така компоновка, я ще розказ... забув сказати, от двигун, двигун по стандарту у нас крутився отак от. Тут мотор стояв, от, і тут крутив. І колеса їхали, звісно, теж туди, вперед. Якщо ми в такій стандартній компоновці почнемо крутити назад шків, то ну, він відповідно буде назад їхати. Получиться шість передач назад і дві передачі вперед. Так от, я так собі думаю, опа, якщо ми розвертаємо його ось так, як ви зараз бачите, от, там двигун спереді і шківом отак переносимо, то виходить, що двигун крутиться вперед, шків крутиться вперед, переноситься на іншу сторону, і цей у нас крутиться теж так, то колеса будуть їхати теж вперед. І виходить шість вперед, дві назад передачі. От, і нормально буде їхати.
Так. Фреза, звісно, буде так само крутитися в ту саму сторону, куди крутиться колеса. Так, тепер взяли ми привід від фрези, бо я вже трохи відклонився від теми. От, взяли ми привід від фрези, пішов він на, на, цей, на проміжуточний міст. Ну, можна сказати, редуктор. От. Цей редуктор три кома чотирнадцять чи три кома сорок два, не пам'ятаю. От, він стільки раз понизить цю фрезу. Це є плюсик. Так, а на переднє місто от пішло з лівого, бачите, колесо, так як колесо, ну, моста пішло на редуктор і там з'єдналося карданом. Я це не намалював. От. Е, синхронізація тих коліс мала бути за рахунок цих зв'язочок. Оці зірочки, от, їх повинно було підбиратися, вираховувати, які там треба зірочки під які колеса. І таким чином можна було б синхронізувати. От. Другий вал у нас йде на вал отбору. То у нас виходить, що у нас передній міст і вал отбору можна відключити ось тут і включити. Но роблять вони разом. Так, пішов у нас вал отбору, я тут отак намалював, намалював шківи, ось бачите, йде вал отбору, є натяжний ролик, от і вже інший там шків. Зараз знизу покажу, от інший шків. О, і вже крутиться. Це все діло зашивати листовим металом, так, щоб був доступ витягнути, поміняти, і він мав працювати в маслі тут. Бо розумієте, самі пилюка, тому подібне, так що бажано було б масло. Так, тепер перейдемо до рами. Рами і навіски. Саме головне, чого не вистачає у всіх мототракторах, це толкової навіски, бо там висить ота голова, от, от така голова висить і на ній зроблена навіска. Так от, така компоновка нам дає от такі от плюси. Є такий плюс в тому, що є тут вуха такі, одне, два, два такі вуха, ось третє, четверте, ці вуха, до них трималася наша рама. Ці вуха дозволяють нам прикрутити ось таким чином. Бачите, це полоса раз, приварена до пластини двадцятої, от тут теж і до двадцятої, і знизу до двадцятої, до двадцятої, все приварено. От таке дає нам плюсик встановити там плиту і зробити толкову навіску. Також я вивів отут такі два листи, теж сантиметровий метал, і прикрутив до тих кріплень, де наші роги чіпалися. Отут і отут. Все то діло от, воно зварено, можливо, десь було би на болтах, то таке діло, то модель. От, і воно все разом ціле і тримається дуже чудово на чотирьох болтах. От, рама мала зразу ставитись на е, такі підшипники, самоцентруючіся по розміру полуосі, і прикручуватися на два болти от, на тих підшипниках. Ну, я от тут намалював просто чулок, бо я якби почав малювати той підшипник, то мені би то, не знаю, дуже довго було діло, щоб доки той підшипник зобразити.
Так, ну, тепер, ага, от навіска. Навіска наша от стандартна, тут десь приблизно сорок сантиметрів. Ось тут, вроді сорок мало бути. Ну, кажу, масштаби тут не збережені, тут такі вроді коробка збережена, тільки масштаби, остальне так на око. Е, навіска, бачите, ось третя точка наша. Гарно, такі железяки сантиметрові, тут теж, і пальці не понамальовував, ось такий круглячок такий. О, є круглий такий. Це все буде рухатися вверх-вниз. О, тут палець вже намальований. О, є. І от, от тяга. Тут теж має бути регулювачний гвинт, і тут така ж сама, кажу, не домалював. От. Ну, все понятно. Яблучка, тут, тут. От. Ось наш, бачите, який ще плюс за цим всім. Гарно сховається гідроциліндр за цією плитою. Тут вона такий має косяк, а плиту ми будемо ставити, звісно, рівно. І там гарненько так, зараз покажу. Я віддалю вже чуть. От. Гарненько у нас буде тут гідроциліндр схований. О, є. О, бачите. От на пальці у нас стоїть гідроциліндрик. Чудово так. Класно ховається, маленький. І свою роботу в повній мірі виповнює, виконує. Ось. Бачите, підняв, опустив, підняв, опустив. Коротше, то, що треба, то він буде робити. Так, тут наші розблокіратори. Там вже ведемо їх як хочемо. То діло таке. От така от компоновочка моя. Зараз я вам так ще покажу. Гарно, от, повільно буду тут все діло вести. Ну, основна фішка тут то є оця навіска ззаді, що дуже класно це все діло можна ззаді організувати. Ну, а основний мінус це, як завжди, ремні і вся от такого ці ремні і ланцюжки. Звісно, кому немає, не, не хватає отих, отого вала отбору, тому що під нього треба фрезу вже переробляти, ставити редуктор на неї. Можна вивести вал отбору з цієї сторони. Та взагалі оцю коробочку можна і так покласти. Це можна розвернути іншим боком, можна якось інакше. Просто я складав ото все діло так, щоб було зрозуміло компоновка його. От, якщо в нас, наприклад, тут пішов привід, і задні колеса у нас їдуть вперед, а через ті всі редуктора передні почалися в другий бік крутити, то там просто редуктор обертається в мості другим боком і він їде туди, куди треба. Ну і те саме аналогічно з фрезою. Редуктор все одно треба, і треба робити, щоб воно крутилося в ту сторону, як потрібно. Так що на редуктор там можна вправо, вліво розвернути і буде крутити. Так, тут у нас ен ша запитаний від цього первичного вала, от цього прямого, що у нас виходить. І кому так не вистачає стандартної фрези, не може переробляти. Тут можна вивести вал, от зробити довгу полуось, оцю, ну не, не полуось, а вісь, зробити дві такі шестереночки, от, щоб звідси виходили.
І отут, через, тут десь причепити проміжуточну ще одну, і через проміжуточну якимось чином от на трьохточковій навісці закріпити стару ту фрезу. І так можна фрезувати. Вона буде, звісно, за одним боком, ну, але буде фрезувати. Ну, то таке. Типа, коли треба срочно щось зробити, може таке буде використати. Так, ну і на цьому, напевно, буду закінчувати. Ще раз оце вам все прокручу. Можливо, дійсно хтось для себе щось візьме цікаве. От, і використає у своїй розробці. Я не знаю, отак думав робити, от передумав і, і не робив я оцю цю штуку. Так що дивіться самі, хто буде робити, хто, хто хоче, той, той собі щось забирайте до себе, беріть якусь думку і використовуйте. Ну, на цьому все. Кому сподобалось, ставимо лайк, підписуємося на канал, кличемо друзів, буду тільки радий новим глядачам. Питайте щось, коментуйте, що подобається, що не подобається, з радістю відповім. Ну, а з вами був майстер Дімон. Приємного перегляду, наступних відеороликів моїх. До зустрічі!